Він може розстібнутися по плечовому шву і по боковому шву. І захисник, не підіймаючи руки, яка дуже часто є пораненою, може зняти зручну футболочку і там зробити перев'язки і, в принципі, перевдягтись.
Такий кіберодяг для наших захисників шиють з травня 2022 року волонтери із швейної роти по всій Україні. Координаційний пункт, з якого все почалося, розташований у Дніпрі. На сьогодні майстрині виготовили більше 25 тисяч одиниць адаптивного одягу. Щодня приходить допомагати із заготовками і пані Наталя. Жінка приїхала із Запорізької області. Її чоловік зараз на фронті.
Розкладаємо тканину і робимо крій. І потім ще комплектуємо для подальшого відправлення виробів. У всіх одна мотивація – перемога. Хочеться побистріше, щоб скоріше була перемога і додому. Таке. Хочеться, щоб чоловік свій не повернувся.
Ідея створити швейну роту належить Марині та Ксенії. Виникла вона 28 лютого 2022 року. Марина свого часу завершила швейні курси, тож звідти заохотила до справи і своїх знайомих. На початку долучилися близько 30 жінок. Найважче, згадують волонтерки, було знайти матеріали для шиття.
Все обладнання ми принесли своє з дому. Це оверлоки, швейні машинки, ножиці. Обдзвонюю своїх дівчат і кажу: дівчата, організую такий цех, приєднуйтесь, бо ми можемо зробити більше. Ми змогли реально допомагати нашим хлопцям, бо дуже багато пішло у війська зразу. І було дуже холодно. І перший запит, який ми виконували, це був запит на балаклави.
Згодом волонтерки почали шити термобілизну та кіберодяг для поранених. Виготовляють його з тканин з яскравими принтами. Пояснюють, це піднімає настрій військовим. Запитів стало більше з травня 2022-го, тож волонтерки долучили до процесу майстринь з усієї України. Для них формують набори, які мають відшити та надсилають поштою. В асортименті штани, шорти, білизна, шкарпетки, кофти, футболки, подушка, кісточка для фіксації та інший одяг.
Ми допомагаємо більше як 50 госпіталям по всій Україні. І це і госпіталі, шпиталі, і реабілітаційні центри, в яких проходять протезування захисники, і також стабпункти, це пункт, який приймає поранених захисників першими з поля бою, саме адаптивний одяг на липучках, він зручно, швидко одягається, не травмуючи, не треба підіймати, бо часто в непритомні захисники.
Швейна рота налічує більше 5 сотень волонтерів. Це 15 підрозділів в різних областях України, а також в Канаді, Норвегії та Німеччині. Долучитися до пошиття може будь-хто, достатньо надіслати запит. Також є Google-форма для отримання комплекту одягу для військового. Її може заповнити сам захисник, його близькі чи волонтери. Вікторія Пінчук, Євген Шпак, Суспільне, Новини Дніпро.